Друзі, всім привітик! Мене звати Оксана. І сьогодні я розпочинаю знімати своє відео по визволенню спиць і гачків. Я буду визволяти спиці, і сьогодні у мене понеділочок, 24 липня. Підключилась ввечері після роботи, ось так з руки знімаю. Хочу вам показати всі, сьогодні я вам покажу три свої такі процеси, які я в'яжу. В'яжу один вдома, другий на роботі, один в перебіжках. Тож показую вам одразу, тому що не знаю, як у мене вийде підключитись в наступні дні. Сьогодні ось тут у мене на спицях адаптивна шкарпетка. Ці спиці я буду визволяти. <laughs> Таким чином, мені треба зв'язати ось цю, дов'язати і вив'язати ще одну, відзняти на неї майстер-клас. Тут у мене шкарпетка хакі дов'язується, одна є повноцінно зв'язана, одна ось на такому етапі, мені її треба дов'язати. Вив'язана п'яточка і залишилось ніби небагато, тому що ниточка товстенька. І ще треті шкарпетки, це в мене шкарпетки мікс. Ці всі шкарпеточки я починала в'язати у шаленому тижні стартів, просувала потроху в кубиках і мені треба звільнити спиці. Може, дещо ще пізніше буду показувати вам, але думаю, що може в мене не вийде завтра підключитись, тому за перші дні я вам одразу показую всі три свої шкарпетки. Це мої шкарпетки. А далі є у мене ще дещо, то покажу пізніше, і декілька днів буду в'язати ось ці шкарпеточки. Скажу, що цей тиждень, як і тиждень стартів, як і шалені кубики, так і цей тиждень визволення спиць організувала Оленка Буганова, наша українська в'язалочка. Всі посиланнячка на організатора Оленку і на дівчат я залишу внизу під відео в інфобоксі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на дівчаток. А я пішла в'язати. Ну що ж, друзі, буду вам показувати далі своє просування. Але перед тим я хочу сказати, що я б хотіла в цьому відео об'єднати два спільники. Це і Оленчин спільник, Оленка Буганова, це тиждень визволення спиць і гачків, і спільник шкарпеткова скриня дизайнерських бажань, які організували Маруся і Оксанка.
І я також хочу залишити під відео всі посилання на організаторів і учасників спільників. А чому я так зробила у цьому? Тому що цей тиждень у мене так вийшло, що я просуваю одні шкарпетки. І ці шкарпетки я також в'яжу для СП, шкарпеткова скриня дизайнерських бажань, і нема сенсу показувати їх два рази. Я так думаю, що нема сенсу показувати два рази. Я краще покажу один раз усі свої просуваннячка. Отже, перше, які я спиці звільнила, це ось ці спиці. Це в мене спиці з Китаю, я їх замовила, і вони такі, як на мене, вони дуже гарні спиці. Ну, дуже, дуже зручні. У кожного номерочка є свій колір кабелю. І я не знаю, дівчатка казали, що на ньому є вигравірований номерок, але я чомусь ось не придивлялась. Треба буде роздивитись. Я лише взяла і в'язала на них ось ці адаптивні шкарпетки, тому що там тросик дуже зручний, і мені було зручно в'язати на них. Я зв'язала свою шкарпеточку, навіть випрала її, шкарпетка пом'якшала, трохи випустила пушок, тому що це у мене 100% шерсть, і ще в ній ось такі попадаються якісь шматочки, ніби якоїсь деревини, чи соломи, чи що таке. Це така селянська шерсть, така груба. Але вона не є, ну, вона, ну, дивіться, якої товщини, вона не є дуже товста. Але що тут в цій нитоці мені не подобалось, тому те, що вона дуже крутиться. У неї страшно сильно крутиться, ну, така скрутка, що вона крутиться. І трошки, дивлюся, шкарпетки трошки дали косину, але я їх випрала і так трошки, ну, розпрямила, і вони ніби випрямилися. Мені залишилось пришити тут гудзики. І це лише одна шкарпетка, тому що мені треба до неї зв'язати пару. Але другу шкарпетку я буду в'язати і знімати майстер-клас, тож я не спішила. Тут у мене ось є такі гудзики приблизно до моїх дірочок, тому що планочку я робила тут не широку і невеликі дірочки. Отже, буду підбирати з цих гудзиків Це я нагребла у нас на роботі. Десь залишились лишні гудзики, я попросила не викидувати, а віддати мені, тому що мені треба. Ось так. Ця шкарпеточка у мене перша, ну, звільнила ось ці спиці, і наступну я буду в'язати майстер-клас. Далі йдемо далі. Далі під номером 2 у мене ось такі шкарпетки мікс. Ці шкарпетки так само я в'язала на цьому місяці, в липні. І ці шкарпетки так само я відношу і до спільника «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань», тому що шкарпетки я в'яжу саме для цього спільника. І починала їх з Оленкою Бугановою у тижні шалених стартів. В'язала ось такими спицями Тріо. Це теж Китай. Дуже хороші спиці, але я їх купляла в групі Facebook. Я замовляла собі декілька номерів цих спиць, аж потім вже замовила собі на китайському сайті за рекомендацією дівчат-в'язальниць. Отже, зараз у мене є більше номерів. І ще на підході ще деякі. І коли приїдуть, я вам покажу всі свої спиці, тому що вже хотіла зняти відео про свої спиці, які у мене є. Отже, потім покажу інші. Так, отже, у мене друга пара шкарпеток і другі спиці звільнені. Так, відкладаю. І третя пара шкарпеток – це мої шкарпетки хакі, тепленькі, з ниточки северянки і з додаванням ниточки акрилу тоненької. В'язала я їх ось на таких товстеньких спицях. Я дуже люблю в'язати плотні шкарпетки великим номером спиць, і вони летять зі спиць дуже-дуже швидко. Але такі шкарпетки також потрібні. Тож вийшло так, що в мене на цьому тижні я просувала шкарпетки, тому що я їх в'яжу. Хто мене дивиться, той знає, я їх в'яжу на постійній основі. І їх треба, незважаючи на те, що зараз літо, але ж вже скоро осінь і шкарпеток знову треба буде багато, тож я постійно в'яжу шкарпетки, а лише між шкарпетками в'яжу ще деякі процеси. Отже, таке коротеньке в мене відео вийшло. На цьому поки все.
Надіюся, наступного місяця буде цікавіше, може, дещо інше я буду просувати, але наразі ось так. Шкарпетки і шкарпетки. Почну знімати на адаптивні шкарпетки майстер-клас, тож, кому буде цікаво, слідкуйте і не пропустіть. Отже, на цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Всі посиланнячка залишу внизу під відео в інфобоксі. Посилання на організаторів цих усіх спільників і посилання на дівчаток-учасників, на спонсорів. А я дякую вам за те, що ви мене дивитесь, за те, що підтримуєте, що ставите свої вподобайки, що коментуєте. Рада для вас старатись. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!